Їхали на учобу.
І коли мені пишуть
Що ви не стісняйтеся?
Я сиділа там з дівчатками, і він їхав.
Человек может ошибаться.
Ничего не забудь.
Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Садок вишневий коло хати, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, та соловейко не дає. Хрущі над вишнями гудуть, хрущі над вишнями літають, як я її одну люблю. Вони не знають, вони не знають, хрущі над вишнями гудуть, хрущі над вишнями літають, як я її одну люблю. Вони не знають, вони не знають. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, та соловейко не затих. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, та соловейко не затих.
Борітеся, поборете.